Сьогодні у випуску. Обидва мобілізовані у червні, обидва загинули на Донеччині. У Кропивницькому попрощались з двома військовими. Житель Кіровоградщини з літа живе у будці біля свого колишнього обійстя. Чому опинився на вулиці? Переселенець з Луганської області у Кропивницькому розробляє та виготовляє електронні сівалки.
З загиблими військовими Олегом Савченком і Дмитром Захаровим попрощались у Кропивницькому. Олег Савченко народився і закінчив школу в Кропивницькому. Після вступив в училище, здобув професію фрезерувальник. Працював на місцевих підприємствах. На фронті був із червня цього року. Служив у стрілецькому відділенні на посаді стрільця-санітара, розповів дядько військового Іван Гержован.
Був там по напрямках коло Бахмута. На виконання бойового завдання він був. І от отримання оцих куль він помер, погинув.
Говорить, загинув Олег Савченко 14 жовтня біля села Первомайське Донецької області. Бійцеві було 45 років. Дмитро Захаров народився в Узбекистані, дитиною з батьками переїхав у Кропивницький, розповіла племінниця Наталія Журавка. В училищі здобув фах – лицювальник-плиточник, працював вантажником на підприємстві.
Потім поїхав в Італію, дуже багато років проробив там різноробочим. А на початку війни приїхав в Україну, щоб здати на водійські права. Але почалась війна, йому дали повістку.
Каже, у червні цього року був мобілізований, служив на посаді стрільця-помічника гранатометника, загинув 48 років біля селища Курдюмівка Донецької області.
Нам написали 10.10 він загинув, але нам сказали, що загинув він 8-го.
Обох бійців поховали на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Чула, боялася, але думала, що мене це не коснеться.
39-річна пацієнтка обласного онкоцентру Альона каже, пухлину в себе виявила під час миття в душі. Нині проходить хіміотерапію. У жінки перша стадія раку молочної залози. Це дає шанси на повне одужання і збереження органу, говорить завідувачка мамологічного відділення Анна Богатирь.
За останні 25 років рак молочної залози значно помолодшав. І на сьогоднішній день у нас є пацієнти, яким є 20 років. І у нас є пацієнтки, яким 88 років. Максимальна захворюваність на рак молочної залози приходиться на вік 35, 55, 60 років.
Говорить, аби виявити пухлину на ранній стадії, жінкам треба регулярно самостійно обстежувати молочні залози на наявність змін, робити ультразвукове обстеження чи мамографію.
Мамографічне дослідження проводиться жінкам після 40 років. До 50 років це раз в 2 роки, після 50 в зв'язку з високим рівнем захворюваності цієї категорії жінок мамографічне обстеження проводиться раз в рік. Жінкам до 40 років проводиться ультразвукове дослідження молочних залоз.
За допомогою ультразвукової діагностики можна побачити новоутворення розміром 2-3 мм, розповідає лікарка Ольга Налімова.
У нас є концентрація даної патології. І, відповідно, ну, на жаль, мабуть, з тих, що проходять в нас, якісь локальні зміни, доброякісні чи з підозрою на злоякісний процес, це близько 80, мабуть, я б ставила відсотків.
Мамографію роблять на апараті, який називається мамограф.
Ми вставляємо сюди касету, у нас воно ще є таке, касету, і прижимаємо молочну залозу. На цих мамограмах ви бачите захворювання вже в запущеній стадії раку молочних залоз. Більше 5 сантиметрів раки.
За останні 4 роки запущені форми раку молочних залоз складають третину від діагностованих, каже завідувачка мамологічного відділення. Кількість звернень зменшилась. Причина цьому – війна, вважає лікарка.
Якщо раніше за рік по Кіровоградській області діагностувалось приблизно 400 випадків раку молочної залози, то на сьогоднішній день за 9 місяців 294. Знизилась захворюваність, знизилась кількість пацієнтів, які звертаються за медичною допомогою. Це зумовлено було і війною, і ковідом. Частина людей виїхала з області.
Рак – це не вирок, говорить лікарка. Щорічні обстеження дають змогу вчасно виявити новоутворення. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
В зв'язку з війною мені прийшлось переїхати із окупованого Луганська ще не окупований Лисичанськ. Але знову прийшлось виїхати із Лисичанська по той же самій причині, виїхати далі в Кропивницький.
Сергій Ростовський називає себе двічі переселенцем. 36 років тому він відкрив у Луганську завод з виробництва сівалок.
Ми там починали електронні висівні системи. Без валов, цепей, коробок передач, традиційно, які використовуються в сівалках. Цим ми відрізнялись.
Каже, продавали електронні висівні системи у всі області України, Болгарію, Румунію. Все змінилося у 2014-му, коли росіяни окупували Луганськ.
В підприємстві було більше 150 чоловік, робітників. А потім нас винудили повиїжджати в різні сторони.
Каже, на новому місці продовжив справу свого життя. На місцевому підприємстві він розробляє та виготовляє сівалки.
Можна вийти теж на великі цифри, але кілька людей, то чим більше підключено можливостей, тим більше можна випускати.
Поки роблять 2-3 сівалки щомісяця. Свої розробки Сергій Ростовський презентує на міжнародних та всеукраїнських виставках. Це одна з них, яка у вересні відбулася у Кропивницькому районі. Конструктор показує сівалки з електроприводом.
Порционная сеялка, которая сеет нужную порцию на нужную длину делянки, без остановки, управляется с пульта управления. Включает комплект пульт, блок и высевающие аппараты. Например, в этом бункере засыпаны семена рапса на 1/100 часть гектара.
Миколаївич, це те, що компанія «Агроарена» приймала участь в конкурсі і отримала грант від американської компанії.
Через 1/100 часть гектара аппарат автоматически остановится. Вот мы поменяли одну культуру на другую.
Скажімо так, умови до тих осіб, агровиробників, які відповідають наступним критеріям.
Нажатием одной кнопки мы меняем и культуру на культуру, и норму высева этой культуры на удобную, нужную.
Це річна виручка повинна бути до 15 мільйонів доларів США, кількість
Користується розробками Сергія Ростовського керівник агрогосподарства з Дніпропетровської області Олександр Василенко.
При изменении скорости изменяется норма высева. Ну, полностью она, эта вся электрическая часть заменила мне всю эту механику. Я выкинул все эти подшипники, цепи и все полностью электрическое.
Сергій Ростовський мріє налагодити промислове виробництво електронних сівалок. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
У цьому будинку я ось жив, у цьому дворі. Ось. А тепер живу в оцій халабуді. Так я ось сюди залазю. О. Ось о. Документи я храню людей, бо можуть похитити. Ось одіяло, ось. Люди мені дали спальний мішок, подушки дали.
У цій будці з фанери і дощок з серпня живе 65-річний Іван Павліченко у селі Першотравенка Кропивницького району. Каже, з дому його вигнали колишня дружина і донька.
Камінь спотикання – це земля. У мене є 15 гектар землі. 9 гектар я заробив у колгоспі, а 5,37 мені попало у спадщину від бабушки. І оце перепиши землю, і оце тоді будеш жити у хаті.
Одяг чоловіка лежить на вулиці, біля будки бутлі з консервацією.
Ходю до людей, допомагаю робити. Людина насупе, кое-хто насипе супу.
У цьому будинку проживав з дружиною 18 років, розповідає чоловік.
Бували й скандали, я не білий і пушистий, я думаю, вона не така. О.
Бувало по-всяку, ну і мирно, і хорошо, ну.
З чоловіком розлучилася торік, після 43 років шлюбу, розповіла його колишня дружина Валентина.
Хотілося бути в парі, хотілося, щоб у дітей було батько. Я сама росла без батька. Ну так терпіла, терпіла, поки терпілося.
Говорить, чоловік протягом спільного життя кривдив родину. Через це 2 роки жила в іншому будинку, але вирішила повернутись у власний дім.
Я і діти в нього були просто як раби. Він тільки давав наряди, що треба робити. Останньою краплею стало те, що коли в мене заболіла мама, в неї інсульт ударив, і тут вона жила ж у нас. Він вигнав матір.
У стосунках батьків підтримує маму, каже донька Інна. Говорить, батько – домашній кривдник.
Психологічний терор. Мені взагалі його не шкода. Не, ну, то, що людина на вулиці взагалі, сам факт, це, звісно, шкода любу людину. Але конкретно його ні, не шкода. Того, що, дивіться, його вибір був оказатися отам на вулиці.
Каже, батькові пропонували інше житло. Пояснює, чому він опинився на вулиці.
Він каже: ні, ти не будеш, бо ми з тобою в одній хаті не вживемося. Вона каже: хорошо, в тебе два пая, дай мені один пай, я піду другу хату собі куплю і там зроблю ремонт. Тоже ні. Ну, ми вже винуждені були на підставі документів, на підставі всього вже брати і по законному сюди заселять мамкою і зробили тут трохи більш-менш ремонт, вложили сюди гроші. Він вийшов, оказався на вулиці. У нього зараз три хати на вибір, в які він може заселитися. Він сидить.
До хати запрошують батька. Він говорить, хоче отримати свою частку.
Я прожив 44 роки, я тут проробив 18 років із цих 44. Я маю право на якусь частку.
Сусідка Зінаїда підтримує жінку.
Хоч і зараз сидить на дворі, жінка їсти дає йому, купає там, умиває і молока стакан дає.
Ці сусіди підтримують чоловіка.
Шкода, звісно, якщо там спить в будці, як собака, звісно, шкода. Це неправильно.
Про ситуацію в родині Павліченків знають, сказав поліцейський Олександр Цимбалюк.
Якби воно підпадало під певне правопорушення, там, тобто домашнє насильство, там, чи ж, то було б складено на винувату особу даний адміністративний протокол. А так як дані громадяни перебувають, ну, розведені, це не підпадає під домашнє насильство, це є цивільно-правовими відносинами.
Вирішити спір цієї родини має суд, пояснила юристка Алла Мирошник.
Якщо майно було оформлено після розірвання шлюбу, то в даному випадку один з подружжя має право звернутися до суду про поділ Майна, яке він вважає, повинно розділитися порівну між чоловіком і дружиною після шлюбу, тільки в тому випадку, якщо після розірвання шлюбу чоловік і дружина проживали однією сім'єю. Можна звертатися до суду про поділ цього майна як спільної сумісної власності. Що стосується проживання чоловіка і дружини під час шлюбу зареєстрованого, якщо майно було не оформлене, воно не було зареєстроване, то в даному випадку таке майно не рахується спільною сумісною власністю. Воно рахується уже з того часу, коли дане майно оформлене, на кого воно оформлене, той і є власником даного майна.
Староста села говорить, рішення односельця жити на вулиці не розуміє та каже, допоможуть чим зможуть.
Якщо наступлять такі погода, морози і сніг такий, що не втерпиш, пункт незламності прийде, напоїмо, накормимо. Це людина, яка ще, слава Богу, здоров'я все на світі. Ця людина ще могла піти на роботу, десь і сторожем, десь устроїтися.
Іван Павліченко планує звертатись в суд. Жінка каже, поступатись не буде. Жити на вулиці – це вибір чоловіка. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Кущівські бджілки з Кропивницького 1,5 роки плетуть маскувальні сітки для військових. Так назвали спільноту, бо працюють у Кущівській гімназії, пояснює координаторка Тетяна Кальмукова. З жовтня роблять сітки жовтого, темно-зеленого, сірого кольорів.
Змінилися кольори, змінилися відтінки, тому що навколишнє середовище міняється. Трава вигорає, листя жовтіє.
Працюю з минулого року тут, навчилась, колектив дружний, навчили, підтримали кожен день, крім суботи і неділі. О 10 годині і до 13 години ми тут.
Нині плетуть сітку розміром 3 на 6 метрів.
Був навіть такий, що військовий не зміг знайти навіть свою машину під нашою сіточкою. Така і вона була гарно зроблена, така міцна, густенька.
Плетені сітки віддають у громадський простір «Кропхаб», який допомагає військовим з початку російсько-української війни.
Потім далі або військові приїжджають к нам на волонтерський хаб і забирають їх, або ці сітки я відправляю.
Порахував, гімназія за місяць виготовляє 15 маскувальних сіток. Гроші на основу для сітки та тканину збирають під час благодійних акцій, допомагають містяни. Нині мають замовлення на 30 сіток.
2,5-3 неділі треба чекати військовому, щоб отримати сітку. Треба, щоб в нашому місті ще люди приєдналися.
За сітками прийшов боєць з позивним «Радуга».
Ми максимально маскуємо особовий склад від це сітка, яка допоможе нам замаскувати техніку. Нам потрібно відходити. Не завжди ти встигаєш цю сітку забрати. Тобто сітка може залишитися, сітка може порватися.
Зі слів військового, потреба у сітках є завжди. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.